Привіт-привіт всім! Сьогодні знайдемо секретну локацію другого розділу, яка також містить крутий артефакт. Приємного перегляду! Біля кам'яної рівнини, досліджуючи локацію, ми чуємо прохання про допомогу. Виявиться, що голос йде з каменю. Чолов'яга розповідає, що його зачарував кам'яний голем із найближчої печери. Вирушаємо туди та перемагаємо того самого голема. А повернувшись назад і визволивши бідолагу, виявиться, що це був то лі пранкер, то лі квадробер, я їх, якщо чесно, не відрізняю. Після проведеної виховної роботи треба відпочити біля святилища та повернутися назад. Так відкриється магазин, де ми купуємо камінь від похмілля. Далі від знайомої локації рухаємося по маршруту, де зустрічаємо п'яненького кабанчика. Віддаємо камінь і по вказівкам вирушаємо до входу в храм тигра. Тут нас вже чекає другий кабанчик, якого годуємо бамбуком. Далі повертаємося назад і проходимо бойову перевірку. За великими воротами нас чекає історія про альтернативний світ, куди потім і переносимося. Тут зустрічаємо альтернативних персонажів подорожі та головного жука пустелі Фубень. Після перемоги над останнім нам дарують сферу вітрів, яка досить сильно допоможе з деякими противниками. Дякую, що додивилися це відео, поставте лайк, підпишіться на канал та прокоментуйте його. Мені буде дуже приємно. Також я чекаю вас всіх на прямих трансляціях, де ми будемо з вами теревенити про всяку всячину. До зустрічі!